Соціальні виплати та послуги. За 11 місяців цього року виплачені своєчасно всі види державних допомог. Їх отримали 200 тисяч людей на суму понад 4 мільярда гривень. Більше ніж 54 тисячі людей в Дніпропетровській області отримують соціальні послуги. Переважна більшість – люди похилого віку, понад 9 тисяч – люди з інвалідністю і понад півтисячі людей працездатного віку, які за станом здоров'я потребують допомоги в самообслуговуванні. При обласній адміністрації діє координаційний центр підтримки цивільного населення. Відбулось шосте засідання цього центру, долучилися представники міжнародних та благодійних організацій. Зокрема, говорили про безпеку людей та попереджання ризиків від вибухонебезпечних предметів. Також презентували вже діючі програми, які дозволять долучити молодь до створення власних корисних проєктів. Наголосили на необхідності розширення переліку місць тимчасового перебування для внутрішньо переміщених осіб. Так зможемо забезпечити належні умови для них. Всі презентації можна подивитися на фейсбук-сторінці Координаційного центру підтримки цивільного населення при ОВА. З нагоди всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» провели ряд заходів у Дніпрі. Так відкрили дві інсталяції. Одна візуалізує конфлікти у родинах. Чоловіки та жінки, які сваряться, а між ними дитина на колінах. Вона акцентує, малі в таких ситуаціях страждають більш за все. Інша інсталяція інтерактивна. В ній зашифровані слова, як діяти, якщо людина стала свідком або жертвою насильства. Її відкрили в межах загальнонаціональної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Вона проходить за ініціативи Офісу віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та за сприянням першої леді України Олени Зеленської. Мета – закріпити у людей розуміння, що така поведінка неприйнятна, розвивати небайдуже суспільство. Відбувся і тематичний круглий стіл, і ще засідання Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попереджання насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми при облдержадміністрації. Говорили про захист прав дітей, запобігання та протидію різним видам насильства. В області працює майже 90 спеціалізованих служб, які опікуються постраждалими від насильства. Серед них 68 мобільних бригад, притулки та денні центри.
Продовжуємо втілювати програму «Самодопомога плюс». Соцпрацівників, освітян, внутрішньо переміщених осіб навчаємо навичкам управління стресом. Протягом тижня охопили 155 людей, а з початку втілення проєкту майже 4,7 тисяч людей. Цей проєкт – частина програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Допомога людям з інвалідністю. Провели круглий стіл, під час якого обговорили питання підтримки людей з інвалідністю. Від освіти до розвитку творчого потенціалу та соціалізації. Вручили відзнаки учасникам за їхній внесок у розвиток інклюзивності Дніпропетровщини. Напередодні Дня Святого Миколая передали гостинці дітям з інвалідністю. Вони для вихованців трьох будинків-інтернатів області. Хлопці та дівчата отримали солодощі, фрукти, дитяче харчування і навіть ляльковий міні-театр. Подарунки передали спільно із благодійним фондом. Щиро дякую за підтримку тих, кому так необхідна допомога.